Маю право прапор на вулиці зняти. Що ви мене питаєте?
Бажаю вам здоров'я.
Навіщо я зняв? Що ви мене питаєте?
Це ви виступаєте проти державності України, чи що ви його зняли, чи що? Із державної будівлі державної установи.
Ні.
Прапор.
Я зняв, що він грязний.
Він грязний прапор, чого ви на нього кричите, голос повишаєте?
Що ви до мене підходите? Ви щось мені хочете сказати чи що?
Пане поліцейський, пане поліцейський,
Що ви нападаєте?
Я з вами ще не говорю.
так я з вами говорю.
Чому ви зняли державний прапор?
Що ви підходите до мене?
Із державної, із будівлі державної установи.
Кого сняв? Кого сняв?
Державний прапор.
Як сняв? В якому плані сняв?
Він грязний, руки
Не
Будь ласка,
приберіть,
чіпайте!
будь ласка, не тикайте мені в
руки приберіть.
Не чіпайте.
обличчя.
Викли- Викликайте поліцію.
І чому ви до мене підійшли так близько?
В смислі я підійшов?
Викликайте поліцію.
Прямо.
Ви сюди при- прийшли, а не я прийшов
А що ви так
Я війшов у
сюди.
спілкуєтесь?
будівлю, ви до мене підійшли.
Що ви так спілкуєтесь?
Слухай, спілкуйся нормально, парень неадекватний.
Спілкуйтеся.
Ти хто?
Посвідчення бігом.
Я маю,
Посвідчення бігом.
Я вам представився.
маю право ви- обирати, як спілкуватись, на ти чи на ви.
Я вам представився.
Нічого собі, блін, глянь.
Лейтенант поліції пойду.
Слухай, тобі знаєш, де треба служити? До повного ознайомлення витягни.
А вам де треба служити?
Я от служив, тобі напередку треба служити, ти поняв, ти щенок, блядь, покажи до повного ознайомлення.
Да. Да. Мало дослужив. Чому ви мене
А чому ви...
Та потому що ти
обзиваєте?
Так ви йдете в поліцію і вже борзо балакаєте, ви борзотою займаєтесь.
щенок проти, проти мене. Показуй посвідчення до повного ознайомлення.
Я ж не знімаю.
Витягуй руки, що дрожать, блядь. Пі- Пив чи що?
На ровному місці конфлікту. Чого?
Пив чи що? Чого руки дрожать, блядь?
А ви, ви зараз так кажете, на рівному місці. Ви чули, як розмовляв ваш співзвісно чув.
Ну.
Чого руки дрожать, я спрашиваю?
Ні, він іду- йшов з ходу вже у руки.
Чого руки дрожать? До повного ознайомлення, другу сторінку бейджика.
Хто вас викликав? Хто вас викликав?
Це що, посвідчення?
Так точно.
Ні, це не посвідчення. Ти знаєш, який зразок згідно закону, блін?
Да. Конечно, знаю. Це згідно закону України посвідчення.
Бодь, підожди, хто вас викликав?
А не ти мені розказуєш, блін.
Богдан Олександрович, давайте.
Чого відеофіксація ведеться? Ти предупредив?
Предупреждав!
Кого ти предупреждав, блін? Вообще обалдів, блін. Він